Доброго дня, мої дорогенькі! У мене сьогодні нарешті я отримала всі замовлення за березень місяць. Тут декілька замовлень, всі вони вже прийшли. Я дуже щаслива майже так, да, людині мало для щастя треба. Е, нарешті все прийшло. І вже дівчата, які отримують, чекають свої замовлення, сьогодні-завтра вам все привезу і принесу. Дивіться, що я брала, що я замовляла. І так, була акція на оцей набір. Тут для проблемної шкіри матуючий тонік і умивалочка. Ось такий гельчик. Е, такі по розпродажу були маски плівки з огірком і алої. Дитяча серія. Умивалочки для чутливої шкіри. Ось такий був чудовий набір. Е, спрей для постільної білизни, пінка і рідке мило з лавандою. Тут такі були в мене Today, Lace, льготні були, були ціни, акція була на пурбланки, я набрала. Такий набір взяла. Оця вода була зі знижкою, і моя собака, вона не продається. <laughs> Так, ну оце туалетна водичка, чоловічий парфюм був з дуже приємною ціною. Зараз він значно дорожчий. У мене це під замовлення, це на продаж підуть декілька штук. Блю. По демо-програмі взяла літрову пінку. Нагадує мені такий аромат, черво... як кусаєш червоне, красне таке яблуко, класнюче, таке соковите, щось таке мені аромат, ну мені нагадало. Такий набір був чудовий. Тут піна, гель для душу, спрей і крем какао. Був чудовий набір. А це під замовлення в мене кремчики, під замовлення пінки. В мене сусідка бере своїй дівчинці, вона дуже полюбляє цю пінку для ванни. Це сонцезахисний крем, термозахист для волосся, дуже в мене популярний. Тут я брала туш Супершок, кремчики для рук. Viva La Vita, я вже казала, з'явилась знову у нас в продажі, користується попитом. Енью, спрейчики оці з магнієм для е, ножок такі. Брала пудри люксовські, так що, дівчатка, хто бажає, є темна і світла по дуже непоганій ціні для е, очей. Це сиворотка, актуальні да, кулькові дезодоранти, звертайтесь, в мене багато. Це був за подарунок по льготній ціні за велике замовлення. Кремчики для ніг. От вчора була на дачі і вже ноги сохнуть, тому що у нас в Одесі дуже спекотно, жарко. І е, супер зволоження, і натоптиші, класнючі кремчики для ніг. Це для очей е, маска така для шкіри навколо очей. І помадки. Помадки взяла люксовські ось такі. Оце слива, оце камелія така гарнюча і персик. Бачите, який класний. І ось наші новиночки брала. Оце марсала, оце, так, Бачите названня? Так. І отак. І оця бері, ягода така, да? Ось такі відтіночки. Так що ось таке, така розпаковочка, ось таке замовлення, декілька замовлень вже казала. Буду сьогодні-завтра розвозити ваше замовлення. Дівчатка, кому що сподобалось, запитуйте. В мене ще дуже багато ось таких кремів. Так що запитуйте, що кому треба, чекаю на ваші дзвіночки. Всім хорошого дня, всім пока-пока.